Толік, ти знущаєшся, де я маю ту зелену штуку знайти? Тут мільйон товарів. Толік, Толік, давай розказуй мені, фото висилай. Подивися. Йо пересете. Мати Василева. Тут 10 рядів з тим всім. Де тут у WhatsApp шукати? В которому місці? Японці не можуть знайти нічого. Вон гречицю знайшла французьку, а твої WhatsApp не знайшла. Видиш, француженка французьке знайшла. Подивись, подивись. Де я маю тут шукати? Ти хочеш, щоб я з розуму зійшла? Отут ще дивлюсь. Бачу різні оцети. А де та зелена штука, не бачу. Подивись. Йо, пересете, мати Василева, які різні гриби.
いらっしゃいませ。
Ой, а я знаю, а це така приправа.
いらっしゃい ませ。本日もご来 店ありがとうございます。
Ні, це перець.
た だい ま当 店では毎年ご好評いただいております。
Це не то, що я подумала.
みんなで囲んで嬉しい美味し いおせちを承り中です。
Оце щось таке. Бачите, я не любитель того, то я то не знаю.
伝統のおせ ち 食材 をふんだんに盛り込んだ和のお重はもちろん、洋風メニューも盛り込んだ和洋折衷のお重、お正月の食卓 を華やかに彩る洋風オードブルなどなど、ご家族揃って楽しめるおせちやオードブルをバラエティ豊富に取り揃えています。
Всякі листочки. Ой-ой-ой. Так, мені голова крутиться. Йдем геть звідси. О, овощі. Нарешті, овощі, фрукти.
ご予約の受付は12月26日金曜日午後8時まで、サービスカウンターにて承っております。
М'ясо. Тільки я не любитель м'яса. Мені більше риби.
人気の商品がなくなってしまうその前に、ぜ ひお早めにご利用ください。
Отут щось таке. А то що таке червоне? Це, напевно, печінка чи що то таке рибяче. Устриці, бачите, вже почищені. 480 коштують. Бачите, вже почищені. Дивіться, які жирні. Йой-йой-йой. І недорого коштують. Ото в два рази дорожче коштує, що я купила. Тоже недорого, 148. Не ціле, ні, 148 це що? Євро не ціле. 165 я міняю. Не ціле євро коштує оця штучка. О. Йдемо, подивимося, скільки коштує оце. Це креветки. Дивіться, скільки креветок коштує 4 тисячі. 25 євро.
Так приблизно. Оце коштує, за цей набір креветок коштує 3 євро. Не цілий. Боже, скільки тут приправ, Толік. Давай, показуєш пальцем, скріншотиш, і я тобі це купую. Інакше ні. І всі, хто щось хоче, щоб я привезла, от я показую вам, ви от скріншотите і тикаєте пальцем і кажете: "Валя, оце". І я ще сюди прийду і куплю. Інакше ні. Це що таке? Недороге. Таке маленьке коштує 580, 4 євро. Клубничка 600, 4 євро. Напевно, я візьму, бо я дуже хочу щось такого. Два помідори. 2 євро. Давайте оце візьму. Мандарини теж коштують 480. Мандарини я не хочу. Це що таке? Міртіль не хочу. А це що? Це сік якогось. Вже по знижці. Це желе, ну це та якби алоє, ну це не алоє. О, я. Фонарі. Я не знаю, що це за корінці. Різні. Боже, огірочки. 50 сантимів це два огірочки. 1 євро коштує 100, 160. Ну, бачите, трошки більше, як євро. Диня, такі різні гриби. Так, мені вже надоїло, я не люблю магазинів. Мої нові підписчики, вибачайте. Боже, які гриби оці білі. Не ціле, навіть не ціле євро це коштує, ви розумієте. Так, яблуко, яблуко. 158, це що, одна штучка? 1 євро, одне яблуко. От так. А це три яблука 700. Це що, 4 євро три яблука. Поняли? От так. Одне мандаринка, чи що це таке? 70 сантимів. Редис, редька. От одна штучка євро. Це більше євро коштує. Ну, я, напевно, це візьму, а як я буду їсти ото все? Я без помідорів не буду їсти.
Боже, якісь листочки продаються. Ти що, листочки кропиви? Євро коштують трошки більше. Ще листочки. Так. Хай це відео не піде в тренди. Я більше нічого не буду знімати. От, один огірочок 80 сантимів. Давайте візьмемо один огірочок. Все. Беремо один огірочок. Капуста. От навіть є капуста на голуб, на салат 50 сантимів, а є на голубці. 1,5 євро. Дешево, недорого. Так, сухофрукти, банани. Оці 4 банани євро з хвостиком. Чорна сливка 2 євро майже. Бачите, вони дають до сніданку. Знов я. Вже паде. Падає, збитки роблю. Я на місце поставлю. Так, квіти, дійшли до квітів. 2 євро цей вазоночок. О, такі гарні квіти могла сама собі купити. Дочка купила, замовила за купу грошей. Дивіться, один букет коштує 2 євро. Той коштує трошки більше. От гвоздички. Дивіться, які гарні, 453 євро. І що я не могла собі сама купити, а дитина замовляла. От гвоздичка, 3 євро. Дивіться, яка редиска величезна і недорога. Це взагалі 50 сантимів. Так, мені треба йти на касу, я так само не розрахуюсь. О, а це що воно в ведерку так? Це коштує 700, та коштує 600. А ну це скільки коштує? Це 600 коштує, а це коштує 800. А чим вони різняться? Нормально, хай буде і це. Так, ні-ні-ні. А боже, я сама, то що самообслуговування? Мати Василева, я і де сама обслужуся. Я сама не обслужуся. Мені треба на касу. Яблука ми вже взяли, то ми це зрозуміли. Риба, кава. А оці сливки я купила за 1000, але кожна окремо упакована. Це щось дуже таке їхнє знамените. Сказали без цього не вертатися. А це що таке? Може, десь тут і є та ватсапа.
А ну, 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 дивимося. Толік, є шанс, що я тобі WhatsApp привезу. Є всякі оці штучки. Але це не WhatsApp. Ми йдемо, йдемо, йдемо далі. Це морське щось. Це не WhatsApp. Ні. Це щось друге. Ну, отут воно би мало бути. Я б зрозуміла, це таке дуже гостре, як дають до суші. Але тут нема, Толік, я дуже сильно хотіла то купити. Тут немає. Ну, подивишся і зробиш скріншот, і я тобі куплю. М'ягенькі рушнички я вже купила, але я подивимося ще. Тут нема, тут нема. Боже, щоб ви розуміли, скільки тут всього. Мені треба оті рушнички, ну, мені здається, тут. Ні, це тряпочки. Ну, я вже купила, я хотіла просто подивитися, яка тут ціна. Це просто салфетки. О, є на касу, все, чекаємо чергу. Вже нікуди не йду, нічого вже не купляю. Досить, я не знаю, як я це довезу в Кіото, я в Наті, в Нарі. Їздила на оленів дивитися. Все, всім цьом па-па. Скріншоти робите і мені кажете: "Галя, то нам купи". І Галя то купить. Як знайде.